Найімовірніше, ти зараз переглядаєш це відео. Це очевидно, ми знаємо. Ймовірно, ти навіть сидиш. А як думаєш, те, скільки загалом протягом дня сучасна людина сидить або лежить, на щось впливає? Організм людини створений для того, щоб рухатися. Можеш знайти докази цього в будові тіла. У людини 206 кісток, близько 300 суглобів і понад 600 скелетних м'язів. Усе це дає змогу легко виконувати різноманітні рухи. Також унікальна будова скелета людини пристосована до прямоходіння, компенсуючи собою усі можливі незручності. Рухи тіла допомагають циркулювати по судинах лімфі та крові, а ще твоя шкіра еластична, вона розтягується залежно від того, як розташоване тіло. Тож якщо кожен сантиметр твого тіла пристосований рухатися, що відбувається, коли руху замало? Гіподинамія – малоактивний спосіб життя. Багато людей проводять значну частину дня в сидячому положенні через роботу або навчання. Мозок у цей час задіяний чи у вирішенні рівнянь з алгебри, чи написанні бухгалтерського звіту. Але в малорухливому стані швидкість кровообігу значно зменшується, через що кількість кисню, яка надходить до головного мозку, знижується, і в нейронах утворюється мало енергії. Довготривале сидіння призводить до порушення концентрації і гіршого запам'ятовування. Також мало хто може похвалитись ідеальною поставою під час сидіння за столом. Хребет переважно зігнутий, голова нахилена вперед до книжки чи екрана. Таке положення тіла спричиняє навантаження на шийний відділ хребта, через що можуть виникати больові відчуття. Постійне навантаження на хребет може призвести до його викривлення. Особливо, якщо йдеться про людей, яким не виповнилося 25 років. Скелет у них усе ще формується. Через повільний кровообіг у судинах може накопичуватися поганий холестерин, закупорюючи їх. Це підвищує ризики розвитку ішемічної хвороби серця. Дізнатися більше про захворювання серцево-судинної системи ти можеш з іншого нашого відео. Через малорухливий спосіб життя із часом може розвинутися гіпокінезія. Це стан організму, що супроводжується уповільненням або зменшенням рухливості м'язів. Причому це може впливати як на довільні рухи кінцівок чи тулуба, так і на мимовільні, наприклад, серцебиття, розширення звуження судин чи перистальтику шлунка.
Гіподинамія є однією з причин розвитку викривлення хребта. Наприклад, сколіоз супроводжується зміщенням хребців у бік. Кіфоз являє собою викривлення хребта назад і трапляється переважно у грудному відділі. Це проявляється круглою спиною або сутулістю. Інше можливе викривлення хребта – лордоз. Це випинання вперед, що найчастіше трапляється в поперековому відділі. Крім візуальних проявів, такі зміщення хребта призводять до викривлень тулуба загалом. Через це може страждати, наприклад, дихальна система. У грудній клітці зменшується місце для повнорозмірного розширення легень. Викривлення хребта і малорухливий спосіб життя можуть також призвести до розвитку остеохондрозу – патологічного стану, що супроводжується руйнуванням суглобів або міжхребцевих дисків. Пам'ятаєш про поставу під час сидіння? Зверни увагу, чи не нахилена твоя шия зараз. Уперед до екрана. Через таке положення голови міжхребцеві диски в шийному відділі хребта стають схильними до руйнування. Саме це провокує больові відчуття в шиї і плечах. Як ускладнення артриту може розвиватися грижа міжхребцевих дисків, зміщення міжхребцевого диска. Це призводить до зменшення рухливості хребта, болю під час рухів. Грижа може стати причиною паралічу нижніх кінцівок через затиск спинномозкових нервів. Тож на болі в спині слід зважати, адже будь-яке із цих захворювань потребує вчасного лікарського втручання. Малорухливий спосіб життя знижує оновлення і ріст кісткової тканини, адже для росту твоїй опорно-руховій системі необхідне відповідне навантаження. Інше захворювання, яке може спричинити гіподинамія – остеопороз. Він характеризується втратою кісткової тканини. Кістки стають крихкими, через що зростає ризик переломів кісток від незначного удару, падіння, а на пізніх стадіях навіть кашлю чи чхання. Порахуй, скільки часу на добу ти майже не рухаєшся. Якщо маєш 6 уроків на день, це 4,5 години. А ще не забувай про екранний час, адже можна не помітити, як просидиш кілька годин за переглядом стрічки соцмережі. Але компенсувати цей час можна. На перервах між уроками спробуй хоча б мінімальну прогулянку по школі. Після фізичної активності зростає швидкість кровообігу. Отже, твій мозок отримуватиме більше кисню та енергії. Так, твоя продуктивність на уроках буде вищою. А також під час занять спортом в організмі людини підвищується рівень нейромедіатора дофаміну. Він відповідає за мотивацію та задоволення. Не забувай регулярно займатися спортом або хоча б робити невеликі прогулянки щодня, а між хатніми справами робити перерви на руханку. Деякі речі, як от перегляд фільму чи вивчення вірша на завтра, неочікувано можна поєднати з фізичними вправами. Ніхто не завадить тобі танцювати і начитувати рядки улюблених поетів, а твій організм навпаки буде вдячним.
За рекомендаціями ВООЗ, дітям і підліткам від 6 до 17 років необхідні щоденні 60-хвилинні фізичні вправи помірної активності, наприклад, швидка ходьба чи танці. А мінімум тричі на тиждень слід виконувати вправи високої активності, націлені на зміцнення м'язів і скелета, наприклад, біг, катання на велосипеді чи плавання. Запам'ятай, гіподинамія – це малоактивний спосіб життя. Наслідками гіподинамії є зниження мозкової активності, підвищення ризику розвитку серцево-судинних захворювань і захворювань опорно-рухової системи, наприклад, викривлення хребта, сколіоз – викривлення вбік, лордоз – уперед і кіфоз – назад. Остеохондроз – патологічний стан, що супроводжується руйнуванням суглобів або міжхребцевих дисків. Остеопороз – захворювання, що характеризується втратою кісткової тканини. Став уподобайку, стеж за каналом і вже час зробити перерву на руханку.